Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як спека впливає на артеріальний тиск у людей. Адже це питання дуже актуальне, особливо в умовах глобального потепління. Науковці стверджують, що понад мільярд людей у світі страждають на артеріальну гіпертонію, і значна частина з них – саме люди похилого віку. У спекотну погоду ризик ускладнень, пов'язаних із тиском, суттєво зростає. Коли температура повітря піднімається вище 25 градусів, організм починає активно охолоджуватись, кровоносні судини розширюються, щоб збільшувати тепловіддачу через шкіру. Це розширення знижує периферичний судинний опір і призводить до падіння артеріального тиску. У літніх людей, судини яких уже втрачають еластичність, це може викликати особливо сильні коливання. У той же час спека підвищує ризик зневоднення. Під час сильної спеки втрачається до 2 літрів рідини на добу через піт, а разом із нею важливі електроліти – натрій, калій і магній. За дослідженнями, навіть незначне зневоднення здатне підвищувати артеріальний тиск на 5-10 мм ртутного стовпчика. Для літніх людей це особливо небезпечно, адже у них вже часто є хронічні захворювання – гіпертонія, серцева недостатність, порушення роботи нирок. У спекотні дні у них підвищується ризик інсультів, інфарктів. За статистикою, кількість серцево-судинних ускладнень у спеку зростає на 15-20%. Важливо! Симптоми, на які варто звернути увагу – запаморочення, сильна слабкість, біль у грудях, порушення серцебиття, шум у вухах. Якщо ви помічаєте у себе або близьких такі ознаки, негайно звертайтесь до лікаря. І ось короткі поради, що робити. Вимірюйте тиск двічі на день. Пийте не менше 1,5-2 літрів води. Уникайте алкоголю і напоїв з кофеїном, які зневоднюють. Уникайте перебування на сонці з 11 до 16 години. Одягайтесь у легкий світлий одяг, носіть капелюх. Приймайте ліки тільки за призначенням лікаря. Стежте за раціоном, їжте більше овочів і фруктів, багатих на калій. Пам'ятайте, що спека – це не лише дискомфорт, а й серйозний виклик для вашого здоров'я. З правильними заходами ви зможете уникнути ускладнень і зберегти гарне самопочуття навіть у найспекотніші дні. Дякую, що сьогодні були зі мною. Молоде покоління, подбайте про мам, тат, бабусів і дідусів. Старше покоління, обов'язково подбайте про себе. А також підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, діліться цим відео з рідними, бережіть себе, будьте здорові і слава Україні!